Наказую вийти геть. Всі духи некрофілії, поклоніння мертвим я зв'язую, наказую вийти геть іменем Ісуса Христа.
Вийшов на суд Божий. Дух смерті вийшов в ім'я Ісуса.
На вихід, на вихід, на вихід, на вихід, щіра лей рабасі.
В ім'я Ісуса Христа.
Лей рабасі таралаба шікіріса таралаба хатіра лей.
Дух самогубства вийшов, дух смерті вийшов в ім'я Ісуса. На суд Божий, сатана.
Лей абашіра.
На суд Божий сатана в ім'я Ісуса.
Лей абасатаралаба шікра.
Без права повернення во ім'я Ісуса Христа.
Лей абасантарала.
Заклинаю всіх нечистих духів. Дух вовка вийшов в ім'я Ісуса на суд Божий.
Башіра лей рабас. Хала басіта.
Без права повернення в ім'я Ісуса Христа.
Шікіріса тарала ісінтера лей.
Геть ім'я Ісуса Христа. Дух Єзавелі вийшов ім'я Ісуса на суд Божий.
Лей аба наповнюй, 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 Дух Святий.
Без права повернення во ім'я Ісуса Христа.
Наповнюй, Господь, наповнюй, Господь.
Повне звільнення, повна свобода. В ім'я Ісуса Христа.
Наповнюй, Господь, наповнюй, наповнюй, наповнюй.
Забирайся, всяка нечисть во ім'я Ісуса Христа.
Щира лей рабасі.
Якийсь борушник.
Халабасі таралаба шікіріса.
Забирайся в ім'я Ісуса.
Знаєте, воно мені.
Халабасі тарала.
Дух, ти брешеш. В ім'я Ісуса. Сатана вийшов в ім'я Ісуса. Вийшов сатана во ім'я Ісуса. Ти, сатана, вийшов в ім'я Ісуса, наказую, заклинаю тебе, без права повернення. Вийшов диявол во ім'я Ісуса Христа. Вийшов, сказав, во ім'я Ісуса Христа. Вийшов. Вийшов в ім'я Ісуса. На суд Божий. Сатана вийшов в ім'я Ісуса. Вийшов в ім'я Ісуса. Вийшов вже. Вийшов в ім'я Ісуса. Слава, слава.